Чи можна танцями заробити на життя? Таке питання задають дуже багато людей, особливо батьки, які хочуть дізнатися у своїх дітей, ким вони хочуть стати у майбутньому. А ті кажуть: "Я хочу танцювати". Батьки дуже часто скептично ставляться до цього. Вони не розуміють, що насправді танцями також можна заробити. Це нормальна робота. І я в цьому відео хочу розказати три варіанти заробітку для танцюристів. Тож поїхали. Перший варіант — це фріланс. Це концерти, корпоративи, це зйомки в різних рекламах, можливо, навіть фільмах. Ви бачите проект, проходите кастинг, подаєте заявку, вас відбирають, і вам кошти надходять за проект. Друге — це постійна робота. Це робота на ставку. Шукаєте собі професійний колектив, який більш вам підходить, який подобається, і проходите туди також кастинг. Вони раз в рік чи коли є необхідність, і у вас стабільна робота. Так, ви ходите на репетиції кожен день, є вихідні, є концерти. Це те, що бояться ваші батьки, що аж як ти ж пенсію будеш отримувати. Так, там є трудова книжка, ви офіційно артист балету, і дивлячись від того, яка це трупа чи ансамбль, там є різні вимоги. І третє — це робота по контракту за кордоном. Ви підписуєте контракт на півроку чи на рік і їдете за кордон, виступаєте, можливо, в одній країні, в одному місці. А можливо, це як круїзний лайнер, ви можете подорожувати по світу, вам все оплачується, бонуси, віза, перельоти, їжа, проживання. І плюс до цього ви отримуєте ще й зарплату. Наприклад, на топових кораблях така зарплата може бути від 2 до 3 чи навіть 4 тисяч доларів. Тому скажіть своїм батькам, що танці — це також професія, і там можна заробляти гроші.